Ось показую детальніше, що було в посилочці. Зараз покажу краще. Тут косметика, тут білизна. Дивіться, яка класна. Ось такий комплект з трусиками і пов'язка, напевно, воно називається. Ось такий комплект. Ось такий, так само трусики такі. І такий бюст на бретельках. Угу. Так, це кладемо сюди. І такі всякі різні комплектики. Тут з трусиками. Бежевий, голубенький, такий коричневий, оливковий. Ось такі, ви, напевно, їх <laughs> бачили в кожного блогера. І ось такі. Так, і тут у нас косметика, це умивачка, це у нас патчі, це вітамін С в таких капсулках. Показую, ось в таких капсулках одноразових, чи це ампулках? Ампулках. Так, це такий крем з зеленим чаєм. Це все корейська косметика. О, як це відкрити? Ой-ой-ой. Я просто однією рукою знімаю. Так, отакий крем з зеленим чаєм. Green Tea. Так. Це менструальна чаша. Їх мені прийшло 5 штук, по-моєму, ески. А що є більші? <laughs> Ого. Це що, ески? А що є емки, ельки? Ого. Ну, я так взяла на пробу перший раз, кажуть, класні. Біоаква це патчі. А, ні, це консилер, це кушон. А це патчі. Так, це крем під очі ще один. Ой, так. Де це? Що це ми там? Де тут лице? Такого, ну, <laughs> тільки показую, ну добре. Це я вже відкрила від BioAqua крем під очі. Це така сироватка, така сиворотка з вітаміном С. Крем Зозу, це такий для жирної шкіри, такий дуже, я так думаю. Ось такий кремчик. Мейкап крем, не знаю, напевно, відбілюючий. Так, це зубний порошок. Це вмивачка, я вже вам показувала. Шарики до ручок не стирачок, до оцих ручок. Отаких. Пілот шарики і ручка там є одна пілот. І це крем день і ніч. Ось такі вони. Та 50, але такі, напевно, бутилка просто важка. І ось такий. Ще мені такий чохол прийшов. А, це стирачка дали в комплекті. І ще десь тут були стирачки.